Друзі, привіт! Мене звати Олександр і ви на каналі WatchTech. Сьогодні ми розглянемо модель годинника Casio F108WH. Цей годинник поєднує в собі спортивний дизайн та набір самих необхідних функцій. Давайте розглянемо його детальніше. Годинник F108WH зроблений в незамисловатому дизайні. Відразу відмічаємо бюджетність та простоту годинника. Розміри годинника 44 на 42 мм, товщина годинника 10 мм, вага близько 30 грамів. Корпус годинника має квадратну форму та заокруглені зверху грані корпуса. Сам корпус виготовлений з носостійкого та легкого полімеру. Кнопки в годинника з нержавіючої сталі, їх всього три. На корпусі нанесені написи «Ілюмінатор» та Water Resist. Задня кришка годинника з нержавіючої сталі. Вона вкручена чотирма гвинтами та на кришці зазначена основна інформація про годинник. Ремінець годинника полімерний, він легкий, гнучкий та міцний. Застібка зроблена з пластику. Також з пластика зроблено скло, воно встановлено в один рівень з корпусом. З простенького монохромного дисплею, розміщеного під склом, гарно зчитувати інформацію. Дисплей показує поточний час, а також день тижня та число місяця. Годинник має вбудовані функції будильника та секундоміра. Годинник оснащений світлодіодною підсвіткою, діод жовтого кольору 1 розміщений зліва. Функції після свічіння немає, тому потрібно утримувати кнопку, щоб зчитувати час в темну пору доби. Цей годинник має водонепроникність до 3 бар, тому про плавання в басейні або приймання душі можна забути. Годинник захищений від бризок води під час дощу або митті рук. Заявлена виробником тривалість роботи годинника від акумулятора становить до 7 років. Щоб налаштувати годинник, нам в режимі поточного часу потрібно натиснути кілька разів кнопку Mode, поки не почне блимати налаштування секунд. Після цього ми кнопкою Light змінюємо та налаштовуємо поточний час та дату за допомогою кнопки Start та Stop. Після налаштування ми натискаємо кнопку Mode. Все, годинник у нас налаштований.
Так виглядає годинник на руці. Якщо підсумувати, то годинник Casio F108WH – це годинник, який просто показує точно поточний час. Він дешевий, він простий, він буде максимально надійним. Але треба розуміти, що це в першу чергу бюджетний годинник з дешевих матеріалів. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А замовити такий годинник або інший годинник Casio ви можете за посиланням під відео. Всім гарного, тихого та мирного дня!